Цариця моя преблагая, надія моя, Богородице, притулок сиріт і мандрівників захисниця, скорботних радість, скривджених покровителька. Ти бачиш мою біду, бачиш мою скорботу, допоможи мені, немічному, направ мене заблукалого. Ти знаєш мою ношу, полегши її, як сама бажаєш, тому що не маю іншої допомоги, крім тебе, ні іншої захисниці, ні доброї утішительки, тільки тебе, Богоматір Пресвятую Пречистую. Тому збережи мене і настанови на правильний шлях. Амінь. Прославляю тебе, о серце Марії, Матері милосердя, з найглибшою шаною. Дякую тобі за милосердя, котре випросила мені, бачачи усі мої гріхи. Дякую тобі за всі ласки і блага, котре мені твоє материнське серце випросило. Єднаю мою молитву з чистими душами, котрі тебе почитають, вихваляють, люблять і мають надію на тебе, що ти, о мати, від гріха мене збережеш і спасеш. Амінь. О всемилосердна, добра, щира захисниця наша, пані Богородиця, що пізнала щастя материнства, в якому хвилюванні, надії, тривоги і усіх частин матері земних прийняла. Зглянься, пречиста мати, на рабів твоїх цих, союзом подружніх сполучених, благаючи допомоги. Твоєї нехай буде на них милість, Твоя нехай буде і плідній побачити сини синів своїх аж до третього і четвертого роду, і до бажаної старості доживуть і війдуть у Царство Небесне, Твого Сина і Господа нашого Ісуса Христа, якому належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки. Амінь.
Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.